Ігіна Єлизавета, Ліна Костенко, Кобзареві. Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний глибокий сон. А може, це й не дрібниця. Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ! Та що ж не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст, в абстракції, в модерні, в істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе споглядає збоку, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ж ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав та проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.